Але в мене традиційна інша була страва, це в мене була піца Хелловін. Там нижче можете подивитися шортс піца Хелловін. Ну і зараз в мене на Хелловін буде каша. Зараз гарбуз. Я купив в Biedronce, називається цей сорт гарбуза Хоккайдо. Його можна зараз купити, він є доступний. Так що треба користатися і варити.
Але ти щось таке, ти щось таке робиш, так обираєш якось його так.
Е, обираю кашу, гарбуз, і зараз він змішає його е, з пшоном. І буде дуже цікавий такий, такий от, така.
Супчик.
Ну, це не буде суп. Я знаю, що люди готують ще пюре. З дині пюре. Потім беруть, блендерують або е, там цією толкучкою і роблять.
Та, у мене на роботі, у мене на роботі готують е, такі пюре, ди- диньова така сезонова, типу, зупа.
Так? Зупа, так. Але в мене нема блендера, тому краще зробити гарбузове пюре.
А вони теж її запікають, до речі.
І, до речі, насіння гарбуза дуже корисно їсти, але свіже. Воно якраз двадцять хвилин полежало в духовці. Так що корисно з'їсти, спробувати. А в кінці я вам покажу, як приготувалася ця кашка малашка.
Кашка-малашка. Ну на роботі теж так готують запік.
Боже, я останній раз кашу їв, знаєш коли?
Коли?
Років, напевно, п'ять-сім.
Та ти що?
Гарбузову кашу самому захотілося.
А знаєш, як вони <clears throat> у мене на роботі, коли роблять гарбузову таку кашу, ну не кашу, це суп, типа крем-суп, тож у Польщі так практикують крем-суп.
Ну.
Вони її, до речі, теж запікають, нарізають і потім блендерують.
Так.
Блендером перебивають.
Ну, у мене нема блендера, в мене.
А знаєш, що я коли пробував ту кашку, що вони там додають?
Ну.
Куркуму для пожовтіння.
Так.
Та, і смаку.
А так воно само буде жовте.
Ну та, після такого воно буде жовте. Після такої, але так гарно запікся, так аж, аж просто смачно, аж так пахне.
Да, пахне на, на всю квартиру.
Угу, угу. І ще й не.
Бачите, пригоріло трошки бока, але нічого, зато це м'якоть вона вам не пригоріла, нічого. Тому що якщо робити і варити в, духо, в каструлі, воно буде дуже довго варитися. Вона буде тверда. Угу.
А ти як їв з твоєї бабусі кашку-малашку з гарбуза, то що?
Ну.
Смачна була?
Було смачно, так. Да.
Так.
Було дуже смачно. Було незвично і смачно.
А гарбуз він солодкий цей чи такий?
Ну, зараз попробуємо.
Чи такий специфічний?
Знаєш, він такий, як, як насіння. Ти їш як оце насіння.
А.
Оце от, отакий смак того насіння. Воно нейтральне, не солодке і не ніяке.
Ага.
Ну.
То, а які тут інгредієнти йдуть?
До чого до каші?
Так.
Каша, пшоно. Кашка, малашка і А далі ви бачите секретні інгредієнти.
А може, а може хтось буде хотіти собі приготувати?
Я, можливо, подумав, що можна і банан додати сюди в кінці. Але ні, не буду експериментувати з бананом.
Не будеш, не будеш експериментувати, так?
Звісно, ні.
А в тебе ще там є ще інший кусок гарбуза.
Я?
Інший кусок гарбуза.
У мене вже тут нічого немає. Все, Хелловін закінчиться, нема гарбуза, нічого.
Ага. Тільки, тільки цей.
Е, до речі, пшоно я запарюю в воді. Я запарюю його в воді, воно париться. І зараз я його вставляю сюди, воно має закипітити. Трошки солі для початку треба дати до водички.
Води, водички, водички.
Воно мусить поваритися трошки то пшоно. Тому що гарбуз вже м'який і він вже якраз
А то кашка з пшоном?
як має. Пшоно можна з рисом варити. Моя баба робила з рисом. Можливо, це з пшоном, я вже не пам'ятаю, але з рисом пам'ятаю. Було теж непогано.
То там просто йде гарбуз, пшоно і молоко.
Так. Так, молоко.
Ага.
Я вживаю безлактозне молоко, тому що в мене, в мене алергія на лактозу, тому вживаю безлактозне молоко. Тому дуже було багато насіння, а зараз насіння немає.
А з іншого? А з іншого гарбуза можна приготувати?
Можна, звісно. З якого ти хочеш гарбуза можна приготувати.
Угу.
Ну, але не з кавуна.
А як на манку додати туди?
Ну, це не буде така каша.
Це не буде? Угу.
Манну кашу я можу їсти лише в армії. Коли служив в армії, міг їсти гарбузову кашу. А так, то, е, манну кашу.
Ну, але бач, але бач, у Польщі зараз в цей от жовтень, листопад, вони роблять таке, от готують традиційно цю гарбузову кашу всіх, всіх в ресторанах уже.
Інша каша мені не підходить. Так, так. Супи гарбузові.
Угу.
Так.
Всіх.
Е, от ми мали е, мафінки гарбузово-помаранчеві, типа апельсинові.
Тут такі десертики.
Гарбузово-апельсинові. Теж вони зараз все на гарбузи роблять. Навіть торти роблять гарбузові.
І морквяні ще.
І морквяні, так.
З морквяним тортом.
Ну, можливо.
А який тобі більше суп подобається? Такий крем, крем-суп.
Борщ.
Борщ? А, то не крем-суп.
Да. Не, мені подобається борщ.
А як ти відносишся до таких кремів, що в Польщі вони практикують?
Люблю. Люблю. Помідоровий люблю.
Та?
Угу. Сировий. О, саме найкраще, що мені подобалось, це цибульовий. Цибульовий. Коли я працював в ресторані, там подавали цибульовий суп. Боже, який він був класний, він був зелений. Ця цибулька така була темна. Вони з сиром ще присипали потім той суп.
Е...
Було чудово. Я ніколи не пробував цибульовий суп.
Так розкажи швиденько для підписників процес приготування. Ну добре, не будеш типа розсекречувати там рецепт своєї бабусі, але хоча б розкажи, як ти все це.
Ну що, по-перше, треба запекти гарбуз в духовці під двісті градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Як він вже якраз побачите в духовці, що він м'який, вимикаєте його. Заливаєте пшоно гарячою водою, воно може настоятися хвилин десять-п'ятнадцять, десять-п'ять. Після того не висіжуєте воду, починаєте підварювати то пшоно. До цього підвареного пшона ви додаєте цей гарбуз. Вже готовий гарбуз, його треба очистити попросту. Підварюєте трошки, потім додаєте молоко і цукор за смаком. Ну все, більше нічого.
В тому всьому все?
Да, і воно має бути така маса.
Гарбузова.
Да, приготуватися.
А ти думаєш, було би це вийшло би приготувати торт з гарбуза?
Ні, це треба дуже вміти.
Це вміти треба.
Да. Це бісквітний.
Бісквіт.
Угу.
А ми там, де були в цьому, в цій кафешці, то там був торт морквяний, то що?
Є морквяний торт, треба просто знати, як приготувати, щоб там соди багато не було. Бо деякі, як кажуть поляки, що дуже багато соди треба в такий торт. І то, щоб він виріс просто. І не люблять їсти соду, як кажуть.
Тож. Ясно.
Да.
Добре, будемо продовжувати наше готування. Я буду дивитись, хтось буде готувати.
Да. А, а їсти хто буде цікаво?
Тут же пюрешка. Ну і звісно, в коротких відео буде показано, який вийшов супчик. Супчик-пупчик. А ви, звісно, не забувайте підписуватися на наш канал Мінцю Лінцю, підтримувати наш канал лайком, підписочкою, залишайте коментар. Ми завжди відповідаємо на коментарі. Тому до зустрічі!